Хмарне середовище Repl.it призначено для створення різноманітних проєктів, у тому числі і програмних проєктів мовами програмування високого рівня. Давайте спробуємо створити такий програмний проєкт, найпростіший програмний проєкт мовою програмування Python. І ми будемо навчатися цьому перед монітором. Я Volodymyr Bondarenko. Отже, відкриємо середовище. Ми вже зареєструвалися в цьому середовищі. Бачимо, що інтерфейс середовища англомовний, але нас не має це лякати, бо ми інтегруємося у європейське середовище освітнє, так, і маємо розуміти мову міжнародного спілкування, у даному випадку англійську. У цьому середовищі проекти називаються ріплами. Ну і очевидно, що для створення нового ріпла ми маємо використовувати один із можливих на даній головній сторінці засобів. Це дві кнопки, на яких одинаковий напис Create Repl. Отже, будь-яка з цих кнопок, клік, і ми побачимо діалог, у якому ми можемо вибрати шаблон, заготовку. Ну, як бачите, можна створювати ріпли на основі мови Python, на основі Node.js, на основі C, на основі також мови розмітки гіпертексту, C++, Java. Ну, тобто вибираємо те, що хочемо. Ну, ми будемо створювати, як я вже казав, на основі мови Python, тому виберемо заготовку Python. До речі, порожню заготовку не раджу вибирати, тому що будь-який проєкт, він не дарма називається не просто файлом програми, а саме проєктом, тому що під нього налаштовані певні засоби трансляції, тобто перетворення програми, поданої мовою високого рівня, в даному випадку Python, на мову, яку виконує безпосередньо комп'ютер, отой, який обслуговує хмару, віддалений комп'ютер. Ну, власне кажучи, якщо ви запустите цей проєкт у себе на пристрої, то це буде виконання на вашому пристрої. Після того, як ми вибрали шаблон Python, нам потрібно вказати заголовок, назву нашого проєкту. Ну, напишемо перший проєкт Python. Ну і після цього підтвердимо створення нашого нового проєкту ще однією кнопкою Create Repl.
Проект створиться і одразу відкриється середовище, робочий простір. Як я казав, це робочий простір інтегрований, тобто у нас є файловий менеджер, перш за все. Ну, давайте ми потихеньку пройдемося по тим ресурсам, які у нас є. Перш за все, файловий менеджер. Тобто отут список файлів, які входять до нашого проекту. Поки що у нас буде один єдиний файл main.py. Після цього у нас може бути і є так, текстовий редактор. Як чому сказав, може бути, тому що ми можемо додавати файлики отут, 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 отут. Будуть файлики, які входять до нашого проекту. Ну, але про це ми поговоримо трошки згодом. Ми будемо створювати найпростіший проект. От. Ну і праворуч середовище виконання. Консоль та оболонка, яка імітує роботу з операційною системою. Угорі у нас є зелена кнопка з трикутничком і написом Run. Оця кнопка нам буде допомагати наш проект запускати, коли ми його вже складемо. Ну, як бачите, файл із проектом порожній, але є пропозиція використати штучний інтелект для створення нашого проекту, нашого файлу. Ну, але ми цього робити не будемо. Ну, пам'ятаєте, найпростіші проекти зазвичай призначені просто для того, щоб щось вивести на екран чи в консоль. І ми дійсно такий проект створимо для того, щоб використати вказівку виведення, це функція print. Нам спочатку треба, бажано, не треба, а бажано, написати коментар якийсь. Пояснення, що ж це у нас за проект. Отакий коментар, він може писатися, як бачите, українською мовою. Починається обов'язково рядочок із коментарем. Ну, точніше, сам коментар починається гратиком, символом решітки. І коли транслятор зустрічає такий гратик, то до кінця рядочка він це все не сприймає як інструкції до виконання, а просто як такий текст, який він просто ігнорує. Але це важливо для програміста. Тобто, коли я через місяць відкрию цей проєкт, я згадаю, що це перша програма, і можна навіть написати, що програма буде виводити нам якесь повідомлення.
От таким чином програміст спрощує собі життя. Зверніть увагу, що все-таки штучний інтелект підключився, і він нам написав назву функції print в дужках, він написав той текст, який буде виводитися, Hello World. Зверніть увагу, що курсор, текстовий курсор, вертикальна рисочка, вона все-таки мигає на початку рядочку, тобто це лише пропозиція. Для того, щоб прийняти таку пропозицію, нам варто натиснути на клавішу Tab, і пропозиція буде прийнята. Зверніть увагу, тепер курсор мигає в кінці рядочка, і ми можемо редагувати те, що нам запропонував штучний інтелект. Що ми тут напишемо? А ми напишемо, що ми будемо вивчати програмування. Ось так. Ну і, до речі, можна ще раз написати повідомлення. Так, це вже нам треба на латиницю. І вже там у нас інший текст буде. Також українською. Про те, що ми обрали мову програмування Python. Ось у нас є дуже простенький проєкт з двома інструкціями, які виконуються. Буде виведено два текстових рядочки. Ну і давайте подивимося, як це все буде працювати. Натиснемо Run. І, будь ласка, ми бачимо результат. Ось де у нас результат виконався. Ну, давайте подивимося можливий варіант, як воно буде працювати на реальній операційній системі, якщо у нас буде такий файлик, так? Ну, мабуть, спробуємо от що. Наберемо назву інтерпретатора, тобто це транслятор, який по рядочкам буде брати наші вказівки і їх виконувати. Python 3. Так? Потім ми напишемо назву файлу, який Python 3 буде інтерпретувати. Ну, у нас файл називається main.py. Ось. От, але прийнято у середовищах відкритих операційних систем вказувати крапку і слеш для того, щоб подати інформацію інтерпретатору, що ми працюємо у поточній теці, у теці, яка називається First Python. Так як називається наш проект. Отже, main.py. Якщо ми натиснемо на Enter, то ми побачимо, що операційна система виконає наш код, нашу програму от у такому вигляді. Тобто можна обмежитися роботою з консоллю, можна запускати, імітувати роботу в операційній системі. От таке зручне середовище нашої розробки. Зверніть увагу, що всі зміни, які ми зараз внесли у наш проєкт, вони збереглися автоматично. Для того, щоб повернутися до головної сторіночки середовища, нам потрібно оцей елемент керування використати, просто клікнути і обрати Home. І ми побачили, що у нас отут знову ми повернулися до головної сторінки, але у нас є отут список наших Repl ів, наших проєктів, які ми з вами вже створювали. Ось так виглядає один елемент у цьому списку поки що. Так, одна єдина програма. Щоб ми її відкрили, нам потрібно просто клікнути мишею. І ми знову повернемося до того проєкту і можемо продовжувати працювати з ним, якщо нам це буде потрібно. Ось так досить просто створюється найпростіший проєкт мовою Python. З вами був Volodymyr Bondarenko. Всього вам найкращого, бережіть себе.